Вітаю всіх! Зараз я знову, ми знову в Ходосівці. На цей раз я вибрався на пагорб трохи вище, тому і видно тут далі. Не знаю, чи дозволить камера зняти, але от якщо дивитися вдалечінь, то там видно лівий, лівий берег Києва. А це все, що з станції метро Славутич. Ця вся забудова. Вон видно, що, не знаю, чи камера дозволить, на Видубичах видно, що труби від якоїсь від якогось заводу. Так, лісники попадають в кадр, ті, що на пагорбі. Далі видно в ту сторону. Ось на Кончі-Заспі. Якісь будівлі. Це ось мануфактура. Вигляд згори. От. А ось цей ліс, що між двома дор- дорогами, старою Обухівською. Ось. Так як в ту сторону дивитися, то гірці видно. Так і воно. Там якщо де які труби видно. Можливо, з картонно-паперового комбінату чи що, чи з якогось із промислових об'єктів, що між Обуховом і Українкою знаходяться. Все-таки видно на кілька кілометрів з цієї гори. Є що подивитись. Правда, <laughs> попереджаю зразу, вибиратися тут довго. Щоб так знали. Ну. А тут поки болота. Можливо, це й ненадовго, якщо тут ось цього всього тут теж не було. Тепер бачите, як забудовано. От. Ось так от тут. А ось так посередині той пагорб, з який я знімав попереднє відео, виглядає. Який. Можливо, це із колишніх валів, хто зна, штучно насипаних. Треба буде перевірити якось. А ось цього з, з протилежну сторону я вам показував, що там, тепер покажу, що ось тут знаходиться. Як, який тут краєвид. А?
Ходосівка, а далі, напевно, Кременище знаходиться село. От. То не знаю, там вдалечині висотки, можливо, навіть до Теремків видно. Ось так тут. Ще один краєвид. І ви, напевно, вже це вже найвища точка в даній місцевості.